Всім доброго дня! Зараз ми знаходимося в Олександра в майстерні і покажемо, що можна відправляти в Лубни і які роботи тут робляться.
Шліфовка колінвалів практично усіх. От тяжелых до Subaru можемо шліфувати. Є узкий круг. Що ще далі?
Вали шліфуємо, гільзи також шліфуємо.
Да, гільзи під нестандартні гільзи під гільзовку, я їх шліфую, а під свій розмір.
Угу.
Що ще?
Міра, ремонт головок. Що це у вас за міра така цікава?
Да, це не міра, це аналог механіки 2, тільки трошки дороблений до ума.
Що означає дороблений?
Ну, там механіка зажимається одним винтом, отут дві, а тут отдельно вертикаль, отдельно шар зажимається. Ну, все остальне це аналог, вернее, адаптери стоять. Ну, такі. Не під міровський різець, а під такі різці.
Так, ну тут все стандартно, тут все понятно.
Да.
По головках фрезеровку ось цю робите? З цієї сторони, цю не робите.
Ні, не роблю.
Тільки плоска шліфовка.
Да, тільки плоска шліфовка, і всі головки, і чугунні, і алюмінієві, тільки шліфую. Не роблю різцом.
Так, хонінговка.
Ну, хонінгувальний станок, гідравлічний, хонінгую хон Санен американський, тільки перероблений під алмази, алмазні бруски.
Чистові, чорнові.
Це черновий, да, це чистовий.
Чи чистові.
Да. Це чистові, а це ж підтримка, їх 4 штуки. Це підтримка, щоб хон всередині не болтався.
Тобто у нас два бруска хонінгує. Це хона у нас Санен.
Да. Санен.
І два бруска йде поддержки.
Да. Два хонінгує, два поддержка.
Так. Точите блоки на станку.
2,78.
Тобто точите блоки, ви розтачуєте блоки, гільзуєте блоки, робите вали, гільзи, точите на станку такому цікавому.
Да.
Що це за станок?
Це польський Вроцлав станок. Поланд, Вроцлав.
В двох словах, що цікавого про нього можна сказати?
Висота центров дуже здорова. Я деталь 500 мм розтачую на ньому, якщо треба. Ну і що він жорсткий, тут дві призматичні направляючі, він жорсткий в роботі. Ну, сідла точу на ньому, я в розміри в сотку влажу.
Кайф. І плоска шліфовка.
Шліфовка.
І блоки, і головки. Ось блок мановський 42 см, і він в мене влазить туди.
На плоску шліфовку блок влазе. Значить, давайте ще раз, народ. Розточка, шліфовка, хонінговка, ремонт головок. В Олександра, місто Лубни, контакти будуть під відео.